Загалом від початку повномасштабної війни на Донеччині від російської агресії загинули 733 цивільні людини. Поранених тут майже 2000. І це без урахування жертв у Маріуполі та Волновасі. Зараз із нами на прямому зв'язку Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, яку оперативну ситуацію станом на зараз ви можете повідомити нам і нашим глядачам?
Ситуація лишається напруженою, лінія фронту під обстрілами. Вночі був обстріляний Слов'янськ і практично щоденно обстрілюється Бахмут, Сіверськ, Соледар і Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк під постійними обстрілами. Також періодично ворог обстрілює такі міста, як Краматорськ, Костянтинівка. І обстріли ведуться там, де ворог дістає зі ствольної артилерії, з РСЗВ і також застосовує ракетні удари.
Пане Павле, президент Російської Федерації Владимир Путін знову висловився про цілі своєї так званої спецоперації. Він заявив, що росіяни нібито виконують з честю та гідністю усі свої поставлені цілі та захищають життя мирних людей в так званих ЛДНР. Яка ситуація у вас так на підконтрольній частині з людьми? Яка ситуація з евакуацією? Тому що знаємо, на сході країни зараз гаряче.
Більша частина жителів області евакуйована, це практично 3/4 населення, а чверть населення лишається, але евакуація після прийняття розпорядження уряду від 2 серпня продовжується. З моменту обов'язкової евакуації вже евакуйовано 5575 осіб, це станом на сьогоднішній день, і темпи її ми, скільки маємо можливості, будемо збільшувати і проводитимо і щодня інформаційну кампанію для того, щоб люди розуміли, куди вони їдуть, в які умови, яка допомога від грошової до морально-психологічної буде їм надаватися. Тому робота на цьому.
Дякуємо вам. Дякуємо, пане Павле, за ту інформацію, яку ви надали.
Дякуємо вам.
Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, долучався до марафону «Єдині новини».